Всім привіт! Тут про тендери цікаво. Отже, сьогодні питання, які документи потрібні замовникові для проведення закупівлі. Ну, по-перше, розпочнемо з протоколів. Протоколи уповноваженої особи – це перший документ, який потрібен для проведення закупівлі. Ним затверджують річний план закупівлі, який оприлюднюється в системі. Також потрібно розробити тендерну документацію, яка буде містити ваші вимоги до учасників торгів, а також проект договору і технічні якісні характеристики предмету закупівлі. Що стосується інших документів, то це можуть бути протоколи з надання роз'яснень щодо запитань та звернень учасників торгів. Це можуть бути, наприклад, документи, якими замовник визначає переможця або дискваліфікує учасника. Це протоколи уповноваженої особи з розгляду тендерних пропозицій. І наостанок це можуть бути документи, які вимагаються від контролюючих органів, а саме аудиторської служби або органу оскарження, а саме пояснення, по суті, певного запиту. У мене все. Підписуйтесь, у нас цікаво про тендери.